В період часу з сімнадцятого по двадцять третє липня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот два адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять два, за вчинення хуліганських дій – чотири, за вчинення насильства в сім'ї – дев'ять, за порушення правил безпеки дорожнього руху – двісті вісімдесят дев'ять фактів, за вчинення дрібної крадіжки – два. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватися правил дорожнього руху. Після російських атак хочеться ще більш активно донатити нашим захисникам, але пам'ятаємо, що цим можуть скористатися шахраї, тому нагадаємо правила безпеки. Не перераховуйте кошти незнайомцям, адже шахраї можуть підкріплювати свої пости фотографіями військових Збройних сил України з інтернету. Не переходьте за сумнівними посиланнями, перевіряйте легітимність веб-ресурсів. Перш ніж зробити пожертву або поділитися збором, перевірте поширювану інформацію. Допомагайте лише перевіреним волонтерам, знайомим, які представляють конкретний підрозділ. Якщо це благодійний фонд, зв'яжіться з організацією та переконайтесь, чи дійсно є такий запит. Уточнюйте правильність назви сайтів благодійних організацій. Дотримуйтеся платіжної безпеки.